Сергій Жадан з новою збіркою «Скрипниківка» завітав до Білої Церкви. До програми увійшли вірші про любов, риб, природу та більшість були про наболіле, про війну. За словами автора, деякі з поезій були написані задовго до лютого дві тисячі двадцять другого, а окремі навіть ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Втім, всі вони тепер набули зовсім іншого сенсу.
Війна з чотирнадцятого року, це все відбувалося в місцях, де от ми з друзями виростали, де ми дорослішали, де ми відкривали для себе світ. І це дуже дивне і страшенно, страшенно таке болісне відчуття, коли ти бачиш, як ландшафт наповнюється війною, наповнюється смертю, наповнюється бідою. Але разом з тим це дає якусь, якесь відчуття, відчуття гордощі за людей, які захищають цей ландшафт, цю землю.
Про його особистість ходять різні думки. Хтось вважає його геніальним, хтось засуджує, але, як то кажуть, творчу людину не кожен зрозуміє. Пропонуємо вам разом з нами зануритись в атмосферу цього вечора, та кожен зможе зробити свої висновки, хто ж він такий Сергій Жадан.
Хай ця сурма останнього дня, яка нас кличе, буде піснею тих, для кого життя далі звучить таємниче. Буде мотивом тих, хто боронить чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не остудила зрілість, не настрашила чорного простору озвірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали про те, як вони жили, як помирали.
Вечір розпочався з благодійного аукціону, на якому вдалося зібрати сто сорок тисяч гривень на потреби для зе ес у.
За три тисячі гривень раз. Три тисячі гривень два. Де? Ну, привіт. Три чотириста. двадцять тисяч гривень два з половиною. двадцять одна.
Так як Сергій не має найбільш продуктивного часу для письма, пише завжди. Його надихає час і простір, в якому він живе, люди, з якими він спілкується. Це найголовніше джерело натхнення.
Мені найбільше подобається мати контакт із моїми сучасниками і моїми співвітчизниками, себто з аудиторією, яка приходить на літературні вечори, на концерти. Це велика розкіш відчувати, відчувати дихання часу, дихання суспільства, і це велика вдача для письменника, я вважаю.
Сергій Жадан – один із найвідоміших сучасних українських митців, кумир багатьох. Його слухають, ним захоплюються. Своїм поціновувачам він завжди радить ніколи не зупинятись у розвитку.
Побільше читати, побільше читати, побільше дивитися фільмів, слухати музику. Мені здається, українська культура – це величезний материк, який сьогодні багато хто для себе відкриває, і Може для себе щось цікаве знайти. Тут головне не боятися і не стримуватися. І можна бути впевненим, що знайдеш для себе щось цікаве.
Зараз Сергій багато виступає з літературними читаннями по Україні і своєю творчістю підтримує культурний розвиток країни, зокрема й молоді. А своїми благодійними аукціонами ще й допомагає фінансами для Сил оборони України. Тому його часто можна побачити із бійцями в зоні бойових дій. Це дуже підіймає дух хлопців і дівчат, що бережуть нашу країну.